Даною адресою горять автомобілі. Автомобілі, загроза розповсюдження.
Кинджали, калібри, балістика і дрони. другого січня Росія випустила по Україні майже сто ракет різних типів і тридцять п'ять шахедів. Вони атакували критичну інфраструктуру, а також промислові, цивільні та військові об'єкти. Унаслідок цього постраждало сто тридцять людей, п'ятеро загинуло. Цього разу росіяни трохи змінили тактику обстрілів, констатує керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Якщо під час попередньої масованої атаки двадцять дев'ятого грудня під ударом була майже вся Україна, то цього разу основними цілями стали Київ і Харків.
Ворог намагається діяти концентрованіше, тобто вони зосереджуються на одній-двох цілях. В даному разі це були два українських міста Київ і Харків, і намагаються більшою кількістю засобів повітряного нападу ракетами різних типів, як крилатих Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, так і а, балістичних, аеробалістичних, гіперзвукових, «Кінжал», «Іскандер-М», С триста, намагаються пройти а, наші засоби протиповітряної оборони.
Тобто Росія вирішила бити більшою кількістю ракет по меншій кількості цілей, бо тоді збивати їх українській П П О значно складніше.
Можливо, ворог надалі якраз буде змінювати підходи, скажімо, зменшуючи кількість потенційних цілей і географію ударів, як це буває, що фактично по всім містам українським від півночі до півдня, від сходу до заходу, зараз вони будуть під час атак концентруватись, вибирати одну-дві цілі, і для того, щоб більшою кількістю ракет пробувати проходити е- захист П П О і таким чином е- вражати більше цілей.
За п'ять днів, починаючи від двадцять дев'ятого грудня, у комбінованих атаках війська Р Ф випустили по території України майже триста ракет і понад двісті шахедів. Ще жодна держава не відбивала подібних ударів, наголосив президент України Володимир Зеленський. Це величезне навантаження для протиповітряної оборони України, каже речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат.
Масований обстріл і є на то, що масований, щоб е, не виснажити, а е, навантажити, перевантажити нашу П П О. Спочатку дрони, потім скільки засобів. І все в одну точку одночасно. Візьміть Ізраїль. Ізраїль, який був атакований Хамасом. Летіло усе, це у нас і безпілотники ударного типу, балістика летіла там, плюс по балістичній траєкторії летіли снаряди ер ес зе ве, гради, як одиночні, так і пакетами.
крилаті ракети, там все летіло. І все одночасно. І ізраїльська П П О, найкраща у світі, мені так видається, не впоралась із повністю відбиттям, тому що ну, просто банально не вистачає на таку кількість систем, щоб його відбити. От, власне, цей ворог теж має на меті от не просто точково завдавати ударів.
Щоб відбитися від таких атак, Україна витрачає багато ракет і боєприпасів, каже Юрій Ігнат. А ще російські загарбники постійно полюють на українські системи П П О. Тому військові Зе Ес У змушені постійно маскуватися і переміщатися, щоб їх не виявили і не поцілили ворожі засоби.
Саме тому, що йде велика кількість ракет, дронів, доводиться витрачати велику кількість боєприпасів до зенітних гармат і ракет, зокрема. Ми повинні розуміти, що ми постійно витрачаємо ракети, постійно витрачаємо боєприпаси, і нам потрібно більше, щоб Росія, ну, вони ж будуть нарощувати, відповідно, удари, а нам потрібно нарощувати запаси тих ракет, щоб їх відбивати.
Військово-промисловий комплекс Р Ф продовжує виготовляти ракети, незважаючи на санкції. Росіяни можуть провести ще кілька таких масованих комбінованих атак вже найближчим часом, не виключають експерти. Для цього вони накопичили чималу кількість засобів.
Я не виключаю, що найближчим часом вони повторять ще одну, дві, три, ну, такі атаки в сенсі, в, на, в максимально стислі терміни, наскільки це їм дозволяють їхні умови там по перезарядці, по підготовці і, і так далі. А потім знову таки, ну, як мені здається, скажімо так, десь за цих три місяці, маючи інформацію про розрахункову кількість ракет, які є у ворога зараз підготовлені, я наголошую, не виготовлені, а підготовлені до запуску, це, ну, в такій кількості, як вони зараз це інтенсивно атакують, може вистачити до п'яти ударів. І, скоріш за все, вони будуть намагатися це провести в якомога стисліші терміни.
сто ракет різних типів на місяць вони можуть виготовляти. Стосується тих ракет, які ми атакували сьогодні, зокрема. От, і не беремо до уваги ракети С триста, С чотириста, це зенітні ракети, це вони їх просто застосовують по землі. С трьохсоток у них є дуже багато, але вони можуть ними бити там кілометрів п'ятдесят, сімдесят до ста і то. Коли сто, це вже дуже неточно. Вони летять. Тому е, цих ракет «Кинджал», типу Х повітряного базування, «Калібр», «Іскандери» обох типів, близько ста на місяць, як озвучили ГУР.
З точки зору затяжної війни, з точки зору економіки, у Росії все непогано, незважаючи на санкції.
In terms of the long war, in economic terms, Russia is doing pretty well despite the sanctions. So, um, unfortunately for Ukraine, the Russian defense industry is booming.
Тож, на жаль, для України російська оборонна промисловість процвітає, тому не варто очікувати, що в Росії закінчаться боєприпаси десь найближчим часом.
Therefore, it's not to be expected that Russia will run out of um, ammunition anytime soon.
Експерти не розцінюють такі атаки як помсту Україні за якісь військові здобутки, на кшталт знищення корабля «Новочеркаськ». Вони вважають це цілеспрямованим терором проти українського населення.
Ці атаки демонструють, що Росія не відмовляється від тактики терору проти цивільного населення, від тактики руйнування випаленої землі. Це удар психологічний, це фактор психологічного терору проти цивільного населення, щоб у людей формувалась думка, що тепер так буде завжди. Ну, тобто, ви розумієте, що вони намагаються діяти, вони намагаються посилити такі, таку дещо паніку, розпач і плюс спричинити руйнування, особливо у критичній інфраструктурі. Взагалі формулювання помста і так далі, це використовується російською пропагандою виключно для внутрішньої аудиторії.
У них є свої стратегічні задуми відповідні. Вони накопичували ракети не просто так, щоб здачі давати. Так, вони накопичували вдарити і, і робити те, про що я щойно казав. Завдавати ударів в інформаційному і військовому плані для того, щоб пригнітити Україну, змусити здатись і так далі. Ну і відповідно представлено це буде все зрозуміло своїм глядачам як акт возмездия, помсти за корабль. Вони це роблять щодня, навіть не завдаючи таких ударів. Вони беруть, просто збивають у себе в фейсбуках там, чи в себе в інформаційних ресурсах по п'ять літаків наших на день, хаймерсів пачками.
Надані союзниками системи «Patriot», «NASAMS» та «Iris-T» продовжують рятувати сотні життів.
Система Patriot збиває не лише балістичні цілі, але і аеродинамічні цілі, але саме захист від балістики забезпечує, що доказано цієї ночі, зокрема, десять кінжалів було знищено, які хоч летіли в серце столиці, скажімо так, які мали якісь потенційні цілі там. Ось так, звичайно, є руйнування, є від уламків і від незбитих ракет на Київщині, ну, але подивіться, скільки засобів повітряного нападу було направлено, дев'яносто дев'ять. Це лише ракет, ще тридцять п'ять дронів напередодні. Це величезна кількість. На це все треба ракети і засоби. Засоби і ракети, які ми отримуємо від Заходу.
Росія й надалі тероризуватиме мирних українців, щоб поширити панічні настрої в суспільстві. Україна потребує більше систем П П О і снарядів до них, щоб дати відсіч Р Ф. Для цього необхідна швидка реакція Заходу.
It could push um, the European Union and the United States to unblock the packages.
Це може підштовхнути Європейський Союз і Сполучені Штати, щоб розблокувати пакети.
The problem here is that the package uh, currently under consideration by the European Union, is much less than initially agreed upon.
Проблема тут у тому, що пакет, який зараз розглядає Євросоюз, набагато менший, ніж спочатку було погоджено.
And the United States said to be the last package for Ukraine.
У США кажуть, що це останній пакет для України.
So Even if Ukraine receives this aid, the question is, will it continue receiving the aid after that?
Тож навіть якщо Україна отримає цю допомогу, питання в тому, чи буде вона продовжувати отримувати допомогу після цього і наскільки цієї допомоги вистачить Україні.
And how long this aid will last Ukraine? In other words, uh, Ukraine will also need ammunition, Ukraine will need more weapons.
Україні також знадобляться боєприпаси, Україні знадобиться більше зброї. Схоже, Великобританія вирішила відправити в Україну ракети П П О, але це не все, що потрібно Україні.
And from what it looks like, the U K has decided to send um, air defense missiles to Ukraine, but it's not everything that Ukraine needs.
І питання в тому, чи може Захід надавати саме те, що потрібно Україні, щоб протриматися довше за Росію.
And uh, the question is, can the West support the exact needs for Ukraine in order to outlast Russia?
Ми відбиваємося, бачите, як це відбувається. Але Захід, зокрема, повинен зрозуміти, що перестати допомагати Україні – це перестати допомагати собі. Україна, маючи, захистивши Європу таким собі буфером, стіною, створивши ешелоновану П П О, зробить надійну систему протиповітряної оборони, захистить Захід від небажаних наслідків і так далі. Тому не допомагати Україні – це вистрелити собі в ногу сьогодні. Це мають зрозуміти і на Сполучених Штатах, і країни в Європі, які сумніваються.